Доброго вам здоров'я, шановні! 15 листопада. Починається Різдвяний піст у нас. Сьогодні Православна церква згадує мучеників і сповідників Гурія, Самона і Авіва. Ще й сьогодні день преподобного Паїсія Величковського. І дуже важливо, що в народному календарі в нас сьогодні п'ятниця перед введенням. На цю п'ятницю існують саме в українському народі, в народному нашому рідному календарі певні заборони. Вони дуже суворі, про це все ми обов'язково з вами сьогодні поговоримо. І обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця, бо з цього відео ви якраз про все це й дізнаєтесь. Я вам більше скажу, що ви ці інформації більше ніде не знайдете, те, що я маю на увазі з приводу цієї п'ятниці. Чому? Тому що, я не знаю, я шукала в інтернеті, в статтях, на сайтах популярних, я нічого подібного не знайшла, але все це є в наукових джерелах. Тож я роблю припущення, що просто трішечки в нас <laughs> журналісти лінуються пошукати таку інформацію. Пишуть про народний календар, а такі важливі заборонні саме дні, страшні, які не можна виконувати певні види робіт, про них вони забувають. А чого? Тому що для того, щоб скласти такий календар, це треба посидіти його складати, бо це одне з тих перехідних народних свят, про яке я вам казала вже в минулих відео. Тому я заморочилась і сьогодні вам про все це обов'язково розкажу. Тому ставте лайки, вподобайки, пишіть довгі-продовгі коментарі, це дуже важливо для просування відео. А ще робіть репости. Дуже важливо, щоб ця інформація розповсюджувалася, щоб зрештою українці навернулися до справжніх українських традицій. Я дякую Господові Богові і всім-всім нашим захисникам за цей чудовий день, цю чудову нагоду нам з вами сьогодні говорити українською мовою про українські традиції. Слава Україні! І я починаю. Святі Гурій і Самон були звичайними мирянами, які жили в III-IV століттях, в період, коли імператор Діоклетіан активно насаджував язичництво. Під час гонінь на християн вони намагалися втекти з міста Едеси, що знаходилося на території сучасної Туреччини. Проте їх схопили і намагалися змусити зректися своєї віри. Незважаючи на багаторічне ув'язнення, святі не зламалися і залишилися вірними християнству. Зрештою, за свою стійкість вони заплатили життям. Місцеві християни таємно поховали їх тіла в гробниці, зберігаючи пам'ять про мучеників. Схожа доля спіткала і диякона Авіва, який постраждав за віру за часів імператора Ліцинія, переконаного язичника. Через донос диякона було засуджено за його проповіді християнства. Він відмовився вклонитися язичницьким ідолам, і за це його покарали вогнем. Однак, за переказами, його тіло залишилося неушкодженим після полум'я, що ще більше зміцнило віру християн, які поховали його поруч з Гурієм та Самоном.
Перед іконою цих трьох святих – Гурія, Самона і Авіва – люди моляться про сімейне благополуччя, любов та гармонію в домі. Особливо часто до заступництва звертаються жінки, які шукають підтримки в подружньому житті. Вважається, що ікона цих мучеників є своєрідним оберегом від сварок і конфліктів в родині, тому її намагаються розмістити в кожному домі, щоб забезпечити мир і злагоду серед близьких. Колись в народі вірили, що на Гур'їв день зима остаточно вступала в свої права, приїжджаючи на білосніжній кобилі і розганяючи до святок всю нечисту силу. Це був день початку Різдвяного посту, коли люди присвячували себе роботі і молитвам, очищаючи душу від поганих думок. В цей час категорично заборонялося лаятися, сваритися, веселитися та вживати алкоголь. Раціон складався виключно з пісних страв, дотримання яких було обов'язковим. Особливу увагу приділяли здоров'ю. Молилися про зцілення від зубного болю та збирали дубову кору, зачитавши змову від хвороб зубів. Вдома готували цілющі відвари і полоскали ними рот, а також використовували замовляння для поліпшення зору. Коні в цей день теж мали свій особливий захист. Їх чистили, розчісували і добре годували. Якщо в сім'ї народжувалася дитинка, дарували сіно та овес, щоб коні були здоровими і не хворіли. Традиційно на Гурія топили баню і старанно парилися, вірячи, що це очищує тіло і дух, заряджає здоров'ям на весь рік. Після цього вдягали чистий одяг, а старі речі, особливо теплі, роздавали бездомним, допомагали їм пережити зиму. Сніг, що випадав на цей день, вважався провісником весняної погоди. Якщо земля вкривалася білим покривадлом, він залишався до весни. Щедрий сніг обіцяв гарний врожай, а сильний мороз – перемогу над нечистою силою. Проте тепла й дощова погода віщувала негоду в травні. Гучне іржання коней на Гурія було доброю прикметою, очікували м'якої зими. Сьогодні починається Різдвяний піст. Святе письмо не містить прямої вказівки для християн про обов'язковий піст. Бог не ставить це в якості вимоги, але водночас Біблія підкреслює, що піст є корисною і бажаною практикою. Наприклад, в книзі «Дій апостолів» ми знаходимо приклади віруючих, які постилися перед прийняттям важливих рішень. Піст часто супроводжується молитвою, що підкреслюється у Євангелії від Луки. Зазвичай піст асоціюється з обмеженням в їжі, і його визначають як добровільну відмову або тимчасове обмеження харчування. Серед різних підходів до посту можна виділити дієтичні обмеження, коли забороняється їсти певні продукти, або ж зменшення обсягу їжі для контролю калорійності, що є основою більшості дієт. Існує також концепція проміжного голодування, що передбачає чергування періодів голоду з вживанням їжі в звичній кількості. Проте справжня мета посту полягає в тому, щоб відсторонитися від суєти цього світу та зосередитися на увазі до Бога.
Це не просто обмеження в їжі, а глибша демонстрація серйозності наших стосунків із Богом. Піст допомагає поглибити ці зв'язки, відкрити нові горизонти в спілкуванні з Богом і зміцнити нашу впевненість в ньому. Хоча піст у Біблії зазвичай асоціюється з утриманням від їжі, існує безліч інших способів практикувати його. Все, від чого ви можете тимчасово відмовитися, щоб зосередитися на Богові, можна вважати постом. Це може бути відмова від телевізора, соціальних мереж або навіть певних розваг, які відволікають від духовного життя. Піст має бути обмежений певним часом, особливо якщо йдеться про відмову від їжі. Довгі періоди без їжі можуть негативно вплинути на здоров'я. Піст не є покаранням для тіла, а радше можливістю для глибшої концентрації на Бозі. Важливо пам'ятати, що піст не слід сприймати як дієтичний засіб. Це не спосіб скинути вагу, а шлях до зміцнення стосунків з Богом. Деякі люди, як от діабетики, можуть мати труднощі з постом в традиційному розумінні. Але кожен з нас може знайти спосіб тимчасово відмовитися від чогось, що заважає зосередитися на Господі. Відволікаючись від повсякденного життя, ми відкриваємо для себе можливість глибше зосередитися на Христі. В сучасному світі, наприклад, більшим викликом для багатьох може стати відмова від постійного серфінгу в соціальних мережах, аніж від певних продуктів. Серед чотирьох щорічних постів особливо виділяються Різдвяний та Великий піст. Якщо Великий піст є унікальним періодом, насиченим покаянням та самороздумами, то Різдвяний піст, а в західній традиції відомий як Адвент, наповнений радісним очікуванням Різдва Христового. Це час, коли, подібно до того, як в сім'ї, що чекає дитину, відбуваються зміни в укладі життя. Також і наш духовний стан перебуває в процесі трансформації. Період очікування сповнений радості, хвилювання та особливої уваги до всіх аспектів життя, адже приходить час святкування. Різдвяний піст у стародавній церкві спочатку був відомий як триденний піст перед великими святами Різдва Христового та Богоявлення. Згодом, після відокремлення свята Богоявлення, цей піст став п'ятиденним, а потім перетворився на тижневий, двотижневий і навіть сорокаденний. У XII столітті патріарх Антіохії Феодор Вальсамон зазначав, що всім християнам належить постувати протягом 5 днів перед Різдвом, тоді як монахи, відповідно до своїх монастирських уставів, мали дотримуватися 40-денного посту. Цікаво, що якщо миряни бажають постити більше ніж 5 днів, це завжди має бути підтримано та заохочено, а не засуджено.
Цей патріарх також підкреслював, що серед всіх постів лише один має бути 40-денним – той, що передує Великодню. З часом різні постанови про пости, які виникали внаслідок різноманітних практик в помісних церквах, стали загально прийнятими. Спочатку ці традиції вкоренилися в чернечому житті, а згодом їхнє впровадження охопило всіх членів церкви. Наприклад, деякі устави, призначені для монахів, дозволяли вживати не лише рибу, але й молоко та яйця в дні свят, шанованих святих, а також у суботи та неділі протягом 40-денного різдвяного посту. Цю практику можна знайти в студійському іпотипосисі, що датується другою половиною IX століття. Що не можна робити сьогодні? З 15 листопада православні християни розпочинають строгий 40-денний різдвяний піст, який вимагає не лише обмежень в харчуванні, але й в поведінці. Цей період символізує час підготовки до Різдва Христового, очищення тіла і душі. Перший виклик – відмова від яєць, м'яса, молочних продуктів та їх похідних. Більш того, по понеділках, середах і п'ятницях не можна вживати навіть рослинну олію, а рибу дозволено їсти тільки по суботах, неділях і в дні великих церковних свят. Хоча суворі обмеження в харчуванні дотримуються переважно священнослужителі, звичайним людям перед початком посту радять проконсультуватися з лікарем, особливо якщо є проблеми зі здоров'ям. Важливо також пам'ятати, що піст – це не лише дієта. Примітною є стародавня мудрість. Важливе не те, що входить в уста, а те, що виходить. Тому з 15 листопада накладається табу на сварки, плітки, конфлікти і навіть розлучення. Це час, коли потрібно уникати будь-якого негативу, інакше можна накликати на себе неприємності. Також під час посту рекомендується відмовитися від участі в гучних забавах та розважальних заходах. Потрібно провести цей період в спокої і тиші, спрямовуючи сили на внутрішнє очищення перед величним святом. Алкоголь повністю заборонений, навіть в малих дозах. Наші прабабці вірили, що той, хто порушить цю заборону, накличе на себе страждання і нещастя. Особливі правила стосуються відносин. З 15 листопада до 24 грудня не можна не лише завершувати стосунки, але й починати нові. Сватання, весілля і вінчання краще перенести на час після посту. Інакше, за віруваннями, такі союзи можуть бути нещасливими і короткими. В стародавні часи взагалі не вінчали в такий період, просто священнослужителі цього не робили. Сьогодні, 15 листопада 2024 року, у нас п'ятниця перед введенням, остання п'ятниця перед введенням. Тобто на сьогоднішній день існують суворі заборони, які прийшли до нас ще від часів дохристиянських, від вірувань в богиню Мокош.
Особливий день для Мокоші й інших богинь пряль був п'ятниця. Це був день жіночої сили, коли не можна було братися за важку роботу, не пряли, не мили підлоги, не прали білизну, не орали поля, аби не збудити пилу, який міг потрапити в очі богині. Жінки цього дня постили і відмовлялися від звичних страв. Вірили, що за це Свята П'ятниця принесе їм благословення і допомогу у всіх починаннях. Збереглися навіть давні приказки: «Свята П'ятниця дари давала, бо господиня мудра була, що в п'ятницю кужіль не пряла». В деяких регіонах святу П'ятінку зображали з вінком на голові, бо вона уособлювала мудрість і допомогу в господарських справах. Традиції шанування п'ятниці жіночих днів залишили свій слід в українському фольклорі. Наприклад, під час весільних урочистостей на Черкащині промовляли в п'ятницю, а в святу П'ятінку не робила й моя матінка, то й ти не роби, і ми не робим, а на весілля ходим. Це не просто гумористична фраза, а відгомін стародавніх вірувань, коли жінки припиняли роботу, щоб не ставити і не образити святу покровительку. Однак, якщо хтось порушував цей звичай і працював в п'ятницю, на нього чекала кара. Записано чимало переказів про те, як Мокош, богиня, карала грішниць, жорстоко і безжально. Вона могла здерти шкіру з жінки, що тче в цей день, і повісити її на верстат. Або ж її покара на тому світі сягала навіть родичів ткалі, які не шанували п'ятницю. На тому світі їх осліплювали голкою. Тому українки з особливою шаною ставилися до п'ятниці. І навіть в ХХ столітті вірили, що п'ятниця заглядає у вікна жінок, які порушують цей закон. Ну тобто, що не можна робити сьогодні в цю дванадесятну п'ятницю перед введенням? Не можна займатися будь-яким рукоділлям, не можна ткати, не можна вишивати, не можна прясти, не можна шити нічого. Це дуже-дуже суворо заборонено. А ще в деяких регіонах дійсно казали, що не можна ще й прати в цей день. І ось дуже цікаве свідчення під одним з відео на цьому каналі залишила слухачка наша, глядачка Гека Спам 3990. Написано таке, значить, моя бабуся розказувала мені в дитинстві таку притчу, що йде нещасна і зовсім мокра жінка, і зустрілася з жінкою, а та питає, чого ти така мокра і брудна? А вона плачучи каже, це через те, що жінки в п'ятницю перуть білизну, через те я така мокра і брудна. І попросила в п'ятницю особливо не прати. От бачите, як цікаво. Дуже дякую вам, що ви залишаєте ваші свідчення під відео. Це дуже цінно для того, щоб зберігати оці свідчення, ці якісь легенди народні, оповідки народні. Це ж так само дуже-дуже глибоко вкорінилося в нашому українському народі, і нам треба зробити все, щоб ми це не забували, бо це насправді дуже-дуже важливо.
Дійсно, раніше п'ятниця – це був такий день заборонений, він був день відпочинку для жінок. Це дуже важливо було, аби жінки встигали за тиждень відпочити хоча б в якийсь день. Це було ще в дохристиянські часи, тому що потім, коли церква прийшла, стала вже, то інші дні стали такими днями для відпочинку, для походу до церкви, там субота або неділя. А перед цим це була п'ятниця, тому п'ятниця, вона дуже шановна як день тижня, і як богиня і Мокоша, і як після вже того, як християнство до нас прийшло, Мокошу стали викорінювати церковники і передавати її функції Параскеві П'ятниці. В народі стали продавати. Самі церковники, звісно, цього не хотіли б, але вже так вийшло. От, і дійсно сьогоднішній день, і спочатку це п'ятниці були привселюдно і по всій Україні вони були днями відпочинку для жінок, а потім вони стали, ну, якби кількість цих п'ятниць, коли жінки не працювали, стала зменшуватися через те, що інші дні вихідні з'явилися, ну, вихідні умовно, скажімо так. От, і через те все ж таки в нас декілька п'ятниць на рік залишилося, коли ці звичаї, оці заборони, вони залишилися в нашому українському народі, вони досі існують. В деяких селах, якщо попитаєте бабусь стареньких, вони вам, може, розкажуть про це. І от якраз п'ятниця перед введенням – це одна з таких п'ятниць, коли обов'язково треба виконувати заборони, щоб гнів святої і гнів Мокоші на себе не накликати. Тобто ми сьогодні не перемо, ми сьогодні не вишиваємо, не шиємо, не прядемо, не займаємося ткацтвом, нічим таким, що пов'язано з рукоділлям. Сьогодні, будь ласочка, побережімо себе. Сьогодні іменини в нас в таких людей: Григорій, Гурій, Дмитро, Євстахій, Іван, Маркел, Матвій, Микита, Микола, Петро, Степан, Пилип, Хома і Паїсій. Паїсій – це ім'я з грецьким походженням, що означає дитина або дитя. Люди з цим ім'ям часто вирізняються своєю добротою, простотою та позитивним поглядом на життя. Паїсії зазвичай є чуйними, емоційними і відкритими особами, здатними встановлювати гармонійні стосунки з оточуючими. Вони мають велику внутрішню силу, що допомагає їм долати труднощі і підтримувати інших в складні моменти. Особи з ім'ям Паїсій часто є натхненниками для своїх друзів і близьких, здатні дарувати оптимізм та надію. Вони цінують сімейні цінності та дружбу, завжди готові прийти на допомогу. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Я дуже рада, що нарешті перехідні народні свята так само будуть звучати, принаймні в українському медійному просторі. Сподіваюсь, що колись наші сайти українські, які про це пишуть, про народні свята, вони не будуть про це забувати. Хоча як вони можуть про це забути, якщо вони навіть в цьому не коперсалися і не вивчали? Мені здається, що вони не вивчали просто, бо ця інформація дійсно в наукових статтях вона є. В наукових джерелах, в наукових працях вона є.
Отож, ми з вами сьогодні все дізналися, що треба було дізнатися, а завтра буде новий день. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Приходьте завтра, разом дізнаємося, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! Дякую ще раз за перегляд. Будьте здорові, до зустрічі завтра.